Прогноз погоди в Україні на вихідні 30 листопада та 1 грудня 2024 року. На вихідних очікується спокійна погода без опадів та з комфортними температурними показниками. Внаслідок розвитку великого та малорухомого антициклону, який охопить територію більшості європейських країн, прогнозується погода без істотних опадів і лише в суботу під впливом фрагменту теплого фронту в західних та південних областях пройдуть місцями дощі із мокрим снігом. Температурний фон очікується в межах кліматичної норми без різких коливань. Крім того, є ймовірність виникнення туманів по всій країні, місцями з відкладенням паморозі. В суботу 30 листопада в західних областях вночі та вранці місцями очікуються опади у вигляді мокрого снігу з дощем та мрякою. Вдень без істотних опадів. Місцями можливий туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 2 плюс 3, вдень 0 плюс 5. У Карпатах протягом доби мінус 1, мінус 7. У північних областях вночі місцями пройде невеликий мокрий сніг з дощем, вдень без істотних опадів, місцями можливий туман, вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 4 плюс 1, вдень мінус 2 плюс 3. В центральних областях очікується хмарна погода без істотних опадів, місцями можливий туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 4 плюс 1, вдень плюс 1 плюс 6. У південній частині та в Криму прогнозується хмарна погода без істотних опадів. Місцями можливий туман. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 3 плюс 8, вдень плюс 6 плюс 11. В східних областях утримається хмарна погода без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 0 мінус 5, вдень мінус 3 плюс 2. В неділю 1 грудня в західних областях очікується хмарна погода без істотних опадів. Місцями можливий туман, паморозь. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 3 плюс 2, вдень плюс 2 плюс 7. У Карпатах протягом доби 0 мінус 5. У північній частині країни очікується погода без опадів. Подекуди можливий туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 3 плюс 2, вдень 0 плюс 5. У центральній частині України опадів не передбачається. Подекуди можливий туман, паморозь, вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 3 плюс 2, вдень плюс 1 плюс 6. У південній половині та в Криму очікується суха погода без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 1 плюс 4, вдень плюс 3 плюс 8.
У східних областях утримається хмарна погода без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 3 плюс 2, вдень 0 плюс 5.